Всім привіт, я вас вітаю на каналі Квіт Сад Саша. Тобто сьогодні ми будемо з вами рубати черенки сортового бузка сирені Бетсі Рос, дуже гарна біла сирень. Так що сьогодні будемо пробувати вкоріняти, показую, як це робимо ми. Ця серія буде довжиною майже місяць, того що я покажу вам результат. Так що заварюйте чай, їжте печиво і продовжуємо далі. Цього ми підготували для вас субстрат, тобто в мене знизу йде ґрунт, а зверху йде тирса, ялинки тирса. Зараз мінус, того вона така замерзла у нас. Тут ми будемо коріняти. Зараз ми заливаємо водою, я кладу його в будинку, тобто буде плюс, там, температура плюс. І зараз ми нарубаємо. В основному черенки для укорінення беруться це однорічні. Тобто це в основному ось такі прирости, щоб брунька у нас була зелененька. Ми шукаємо однорічні прирости, це у нас Бетсі Рос. А це у мене обична сирень, теж сортова, але не дичка. Ну, обична сиренєва сирень, як то кажуть, бускова. Так що беремо ці прирости і черенкуємо. Зараз нарубаю, покажу. Так, друзі, нарубали ми черенки. Бачимо, що це у нас є біла сирень, білий бузок, маємо ось таку бруньку. Це у нас бускова, фіолетова. Бачимо різницю в черенках. Ось такі черенки і ось такі черенки. Зараз ми закладаємо в ґрунт і покажу далі, що будемо робити. Рубав я таким секатором ProCraft, дуже зручно. Так, ось так виглядає мої вкорінення. Зараз я це все заливаю водою і, звичайно, кладу в тепле місце. Побачимо, що у нас утвориться коріння. Я це все буду витягувати, все буду розказувати, показувати. Кажу, пройде приблизно місяць-півтора для того, щоб вони вкорінилися, але будемо бачити результат по відео. Кому було цікаво, залишайтесь з нами і ми працюємо далі. Друзі, всім привіт! Пройшло п'ять днів мого експерименту з нарізанням та вкоріненням живців бузка. Нагадую ще раз, що ми нарізали два різних бузки, Бетсі Рос і один перистий е, фіолетовий колір. Не можу сказати вам сорт. Що змінилося за п'ять днів? Температура в кімнаті середня плюс двадцять градусів. Бачимо, що сам бузок, брунька набухла, появився маленький списик. Так само білий бузок, брунька теж набухла. Ці бруньки ще не прокинулись, бачимо, що вони йдуть іншого кольору. Всі, що набухли, стали вже зелені. Я думаю, що ще днів п'ять і почнеться краще вкорінення, ніж зараз є. Вже сонечко вигрівається, є вже потрошки тепло. Ну що ж, продовжимо далі, покажу вам повністю з корінням через пару тижнів. Наступні відео, які ми будемо робити, я вас чекаю на нашому каналі. Також дякую всім за перегляд.